Загальноосвітня школа номер вісім нещодавно отримала у подарунок новий стенд про життя свого випускника, визначного спортсмена та героя АТО Максима Бендерова, який загинув під час обстрілу у липні дві тисячі чотирнадцятого року. За прохання дирекції школи пам'ятний стенд виготовили та подарували друзі Максима Бендерова.
До нас звернулась директор восьмої школи, що допоможіть, будь ласка, в нас є музей наших учнів, також видатних, хто вчився в цій школі. Тому, звичайно, Максим як спортсмен, як чемпіон багатьох чемпіонатів, звичайно, заслуговує на те, щоб, скажімо так, його ім'я не було забуте і також з'явилося в цьому музеї. Так як ми друзі Максима і знаємо його давно, ми разом з, з Ліщенком Костянтином виявили таку ініціативу і зібрали, на наш погляд, те, що ми могли мінімально цікаве для дітей, для учнів цієї школи описати про його життя, як воно скінчилося. Скінчилось воно, на жаль, під час неоголошеної цієї війни. І я вважаю, що це правильно, що діти мають знати своїх героїв, ті, хто боронить нашу країну.
Тяжело было вот так вот в одном стенде э, собрать жизнь, жизнь Максима. То есть вот на самом деле это оказалось самым сложным, потому что так, так много, и так много хорошего, и так много важного. И вот это вот все перенести на стенд, это было очень, очень много разных идей, информации, фотографий. Ну, в результате вот оказалось, вот, вот, вот это получилось вот так вот.
Пам'ятний стенд з коротким викладом життя та фотографіями Максима Бендерова друзі загиблого героя передали учням восьмої школи на урочистій лінійці. На заході були присутні учні школи, батьки Максима Бендерова, волонтери. Товариші Максима згадали хлопця теплими словами. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання.
Это касается всех. Максим для нас, ну, человек, не знаю, очень близкий. Для меня вообще очень близкий родной человек. Здесь находятся вот его друзья, спортсмены, с которыми он тренировался, ребята, которых он тренировал и уже стали взрослыми. То сейчас все международные старты, практически там соревнования высокого уровня не проходят без упоминания и памяти молчания о нем. То есть это говорит о том, что он действительно ну, был величайшим спортсменом. То есть там количество его титулов и наград просто, ну, очень сложно описать. И это вдвойне э, приятнее из-за того, что этот человек был, был близок к нам. Он, он, это не какой-то там далекий человек, там, спортсмен, это человек, который просто был рядом, который жил в нашем городе, который, ну, творил. То есть люди, которые отзывались. Я не знаю ни одного человека, который бы э, что-то говорил там критично в его сторону вообще за всю его жизнь. То есть, На самом деле очень тяжело. Тяжело вообще присутствовать на этих мероприятиях, ну, подобных. Э, Очень тяжело м, говорить об этом. Ну, как для, для меня это, это очень тяжело. То есть там практически выступают слезы на, на каждом из них. То есть, это, то есть для меня это очень сложно.
На патріотичній лінійці представники волонтерської групи «Допомога армії» та волонтерської організації «Союз солдатських матерів» Олександр Маковецький та Світлана Пальчук передали учням восьмої школи прапор з підписами та побажаннями від бійців з передової. Так артилеристи п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади віддячили школярам за допомогу, яку діти зібрали та передали через волонтерів їм у зону бойових дій.
Коли ми туди приїхали і зустріли хлопців, перше було питання: а малюнки є? Є малюнки. І поки ми знайшли малюнки, хлопці нічого не брали, нічого не передавали. Вони подивились малюнки, почитали. Капітан, командуючий, командир артилерії, він одвернувся за бус, заховався і заплакав. Там був рисуночок від якоїсь дівчини з цієї школи, чи третій, чи четвертий клас, я не пам'ятаю. І він заплакав, каже, у мене донька така сама, там в нього вдома. Посиділи трошки, погомоніли, тільки тоді ми почали грузити те, що діти передали. І з кожною коробкою, яку ми передавали, вони кажуть, так це правда діти, чи це ви, ну, просто так кажете. Ми правда, що діти зібрали, ми сфотографували, що це з восьмої школи, і тоді цей командир Сергій каже, ми їм передамо прапор. І оце ж вони витягли з машини прапор, на колесах ми замалювали, і один із бійців, Денис, він з Дніпродзержинська, зірвав шеврон, і той шеврон там воно до прапора, каже, це те, що можемо, в подяку дітям. Так воно приїхало сюди, до Олександрії.
Пам'ятний стенд про життя олександрійського героя Максима Бендерова, прапор з побажаннями солдатів та шеврон одного з артилеристів розмістять у шкільному музеї навчального закладу, щоб діти пам'ятали історію своєї країни та її героїв.